Файно так, так.
Та що ти?
Лавецьке.
Лавецьке.
Де то є? Я не знаю.
Ну, бо напроти ресторану, де той двохповерховий дім Шарм є, на другому
Напроти ресторану, на другому поверсі.
Ну, ну, ну.
поверсі. Ле- е, Галька має на низу перукарню, а він має на другому поверсі стоматологію.
Ага.
Ну що, так файно?
Ну він навіть чехол
Ми так гарно співали, а ялиночка не засвітила свої вогники. Ялиночко, чому ти сумуєш? Ой, дітки, а ялинка хоче, щоб ми потанцювали біля неї. Давайте заведемо хоровод. Візьмемо за ручки.
Добре, шапку на бік.
Ось ялиночка на диво, так прикрашена красиво, вогниками сяє, діток звеселяє. Подивись угорі, засяяли ліхтарі. Подивись угорі, засяяли ліхтарі. Біля нашої ялинки заспіваєм пісню дзвінко. Ми гостей здивуємо, гопачок станцюємо. Подивись угорі, засяяли ліхтарі. Подивись угорі, засяяли ліхтарі.
Сядемо гарненько. Сідай, сідай.
Діточки, нашій ялиночці дуже сподобався наш хоровод. І вона хоче засвітити свої вогники. Давайте ми їй допоможемо. Скажемо чарівні слова.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Ти, ялиночко, світи.
Ой, давайте ще раз голосніше. Раз,
Раз, два, три.
ялиночко. Ось бачите, яка гарна ялиночка. Ой, дітки, ви чуєте? Що це за звук? Та це ж дзвонять дзвони на ось цьому будиночку. Він дзвоник говорить, що цей будинок не простий, а чарівний. За його дверима щось заховано. Ви хочете побачити, що тут є?
Так!
Давайте відчинимо двері, але треба сказати знову чарівні слова. Давайте всі разом скажемо. Ночку, будь ласка.
Ку, будь ласка, нам двері відчиняй, від хлопчиків, дівчаток дарунків не ховай.
Відчиняються двері в будиночку. Ой, а хто тут? Діточки, хто це до нас завітав? Зайчик? А для чого він за дверима сидів? А, здається, я знаю. Будиночок нам підказує, що до нас на свято поспішає зайчик. Добрий день, зайчику! Ми дуже раді бачити тебе на нашому святі.
З лісу я прибіг малята, щоб побачити, як свято будуть хлопчики, дівчатка новорічне святкувати.
Наші дітки весело святкують, і співають, і танцюють.
Я теж люблю танцювати. А ще я люблю грати на музичних інструментах. Погляньте, які гарні брязкальці я приніс На ваше свято. Гей, ви, зайчики сіренькі, у танок ідіть швиденько, вушка й лапки зігрівайте, пострибайте, покружляйте.
Тоді
У дитячому садочку на веселе свято малюкам подарували іграшок багато. День, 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 з ними танцювали. День, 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 брязкальця заграли. Любо з брязкальцем новеньким гарно танцювати, біля гарної ялинки новий рік зустрічати. День, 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 з ними танцювали. День, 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 брязкальця заграли. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима, прийшов сховати заєнько, ялиночки нема. Прийшов сховати заєнько, ялиночки нема. Маленький сірий заєнько, іди, іди до нас, дивись, твоя ялиночка горить на весь палац.
Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац.
З вами дуже весело, малята, та мені час повертатись у ліс.
Попрощаємось з вами, І знову дзвонить дзвони до чарівного будиночку.
Родители?
А, а він питає, чи хочете ви ще одні двері відчинити? Так, а давайте скажемо слова чарівні.
Будиночку, будь ласка, нам двері відчиняй. Від хлопчиків, дівчаток дарунків не ховай.
Ой, відчиняються двері. А що тут є? А, діточки, подивіться, кошечок з шишками. І хто їх тут поклав? Ой, діточки, здається, ми когось розбудили. Ви чуєте? А давайте ми тихенько підкрадемось і подивимось, кого ми розбудили. Гарненько встали.
Хто це спить під дубком, ще й накрився кожушком? Тихо, діти, не шуміть, то, напевно, спить ведмідь. Ой!
Я шумів тут і кричав, мені спати не давав.
Ведмедику, пробач, що ми тебе розбудили. А ти не зможеш підказати, хто поклав ті шишки у наш чарівний будинок?
Звичайно, знаю, це мої братики ведмежата.
Та поправте йому то що
А де ж вони?
Ось тут під ялинкою полягали спати.
Вухо йому закри... Вухо поправте.
Ой, справді багато ведмежат тут спить.
Під ялинкою в кутку, співайте, у тепленькій хаті ведмежата залюбки полягали спати. Ведмежата півзими проспали, солоденькі лапочки смоктали, шишечками у танок ідуть ведмежата, з ними круг ялиночки весело кружляти. Ось так, ось так гарно танцювати. Ось так, ось так весело кружляти.
Ой, як гарно ведмежата стомили ведмежата. Так, гарно танцювали.
Весело малята, та прийшов час повертати, бо зимою ведмежата люблять всі в берлозі спати.
Добре, ведмедику, повертайся в свою барлогу, ану попрощай ведмедику. Помахали ручкою, будуть спати наші ведмедики. Так, ось так попрощай з ведмедиком. О, діточки, знову дзвонить, дзвонить нашому будиночку. І він знову просить, щоб ви сказали чарівні слова. Давайте скажемо голосно, голосно.
Будиночку, будь ласка, нам двері відчиняй.
Будь ласка, нам
Від хлопчиків, дівчаток Дарунків не ховай.
Ой, що тут за дверима, діточки? Ой, а тут, діточки, сніжинка. Вона мені щось шепоче. Сніжинка хоче, щоб на нашому святі наші сніжиночки потанцювали у ніжному таночку. Ей, сніжиночки, вставайте, у таночку покружляйте.
На галявку, на лужок, білий падає сніжок, у танку сніжинки, сестроньки пушинки, у танку сніжинки, сестроньки пушинки, покружляли, понесли сестроньки пушинки, тихо сплять сніжинки, сестроньки пушинки, через поле навпростець раз повіяв вітерець, і в танку сніжинки, сестроньки пушинки, і в танку сніжинки, сестроньки пушинки, тихо сплять сніжинки, сестроньки пушинки.
Полетіли наші сніжинки. Ой, здається, діточки, що на наше свято ще хтось поспішає.
Я веселий морозець, люблю жартувати. Поспішаю у садок на зимове свято.
Ой, Морозенко, перестань морозити. Подивись, як змерзли наші дітки. Ану, покажи свої ручки. Ой, ручки, ручки, які холодні. Ой, які холодні ручки. Діточки, а давайте ми морозцю заспіваємо пісеньку, і він перестане нас морозити. Ану, гарненько станемо. Гарненько всі встали, співаємо морозцю пісеньку.
Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плещемо долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні.
Гарно вміли ви співати, прошу ще потанцювати. Ви у коло всі ставайте, з морозенком покружляйте.
Так, діточки, Морозенка нас запрошує. Навколо взяли за ручки. Взяли за ручки, ручки, покружляємо. Побігли таночок.
Ось так ми умієм, рученята наші грієм. Ось так ми умієм, ноженята наші грієм. Ось так танцювали у таночку всі кружляли.
За те, що ви так гарно танцювали, я наліпив вам багато снігових кульок. Давайте з ними пограємо. Раз, два, три, кульки збери.
А ну що? О, діточки, так багато кульок, діточки, просто працьовиті, так багато кульок принесли. Сідаємо на лавочку, молодці. Бачите, Морозенко, які у нас працьовиті дітки, як вони гарно позбирали кульки. Які гарні діточки у нас працьовиті. Гарненько сідаємо, діточки, сідаємо. Діточки, подивіться, ану послухайте, як гарно співає, правда? Ой, а що це таке у нас є, діточки? Стаїнка, де народився Маленький Ісусик, молодці! А давайте ми Ісусикові заколядуємо колядочку. Давайте гарненько встанемо.
У полі, у полі, самітня стаєнка, там Ісусик народився, там Ісусик народився, маленька дитинка.
А ні,
Там Ісусик народився, там Ісусик народився, маленька дитинка.
Дуже гарно колядували, молодці. Морозенко, подивись, а на нашому будиночку ще одні двері не відчинені. Ти нам допоможеш їх відчинити?
Звичайно, скажемо чарівні слова.
Будиночку, будь ласка, нам двері відчиняй. Від хлопчиків, дівчаток дарунків не ховай.
Діточки, відчинились двері. А давайте подивимось, що тут є. Подивіться, зайченятко. А всередині давай, Морозенко, відкриємо. Допоможу від... А тут гостинці, солодощі для наших діток. За те, що ви так гарно співали, танцювали. Давай, Морозенко, допоможемо їм роздати. Ходи, Морозенко. Допоможемо. Тримаємо в ручках, так, тримаємо. Молодці, гарні мої діточки, вони гарно танцювали. Тут чарівний будиночок та солодощі.
Відкривати. Відкривати, так скажіть.
Відкриваємо, діточки. Молодці, ви дуже гарні були в мене діточки. А зараз ми з гостинцями підемо у групу і там будемо смакувати.
Ще фотографію зробіть таку гарну.
Добренько? А давайте зробимо гарненько, встанемо.
Ще поки фотографію.
Встанемо з гостинцями і зробимо фотографію.
Е, Вікуся, поставте дві лавки, дві лавки.
Ходіть до мене, ходіть.
Ті, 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 ті.
Андрій, тримай, Андрій, що
Ті, ті. Дівчаток поставити, хлопчиків, той, дівчаток поставити. Камілочка, до фотографії.